Сьогодні ми зібралися на нашому щорічному зібранні, щоб підвести підсумки сезону, який пройшов швидко і непомітно. Сезон цього року, як і попередні сезони, характеризувався нестабільною погодою. Перша половина дощова, друга посушлива. І всі ці виклики, ну, вони спонукають до прийняття нестандартних рішень нашими агрономами.
Шановні партнери, колеги, хто є, будь ласка, ці всі змодельовані помилки, як ми говоримо, ми із виробниками ведемо розмову таким чином, що ми моделюємо ті помилки на виробництві, які зачасту відбуваються. Да? Тут, в принципі, можна зробити будь-що. Тут ця схема, вся ця схема так само буде на сайті з усіма дозіровками, з усіма, скажімо, з усіма даними, які, що саме ми тут робили, з якими препаратами ми працювали. І зараз ми пройдемося по всім цим діляночкам. Тут стоять невеличкі такі таблички, на яких нанесені вся ці, всі ці препарати. І я буду по ходу справи коментувати. Ви, якщо ви маєте запитання, задавайте.
Компанія Т Д Н досить є гарним партнером компанії БАС. Ми не один рік йдемо пліч-опліч на цьому аграрному бізнесі. Наші продукти представлені на даному полі і показали досить потужні, гарні результати. Тому люди, які приїжджають, дійсно можуть оцінити роботу наших продуктів, переконатися, як вони працюють в реальних виробничих умовах.
Хотелось бы подвести сегодня итоги уходящего года. Вы видите, что на полях сельхозпроизводители уже заходят в финальную фазу, собирают урожай. Точно так же компания БАСФ и компания Т Д Н, наш постоянный надежный партнер, точно так же подводят уборку, скажем, своих трудов, сбор плодов. И э, на сегодняшний день хотелось э, подчеркнуть, что э, наши две компании были очень полезны для сельхозпроизводителя. Э, та, э, там, где на полях применялись э, про-, э, продукты компании БАСФ, которые продавала компания «Торговый дом Насіння», получены очень высокие результаты сельхозкультур. Это видно и по сое, это видно и по пшенице, э, кукурузе. Точно так те люди, которые решились защитить нашими фунгицидами свой подсолнечник, получили урожай тридцать пять центнер подсолнечника и выше.
Йде процес збирання урожаю, його обрахування. Я думаю, що після завершення сезону всі аналітичні дані, які будуть отримані на цьому полі, ми предоставимо нашим товаровиробникам. Сьогодні на ринку з'являється дуже багато нових інноваційних продуктів. Якщо раніше селекційний процес виведення одного гібриду складав п'ятнадцять років, то сьогодні нові гібриди появляються протягом трьох-чотирьох років. І товаровиробникам необхідно зорієнтуватися в тому гібриді, який посіяти в себе на полі. І якраз такі демонстраційні майданчики, як наше інноваційне поле iField, дають відповідь на те, що сіяти, коли сіяти, яким чином захищати.
Стосовно того, що ця метеостанція може прогнозувати, є у нас придбаний софт, це програмне забезпечення, яке при накопиченні певних умов складається в прогноз математична модель, яка каже, що при таких-то опадах, при такій вологості повітря, при такій температурі, такому вітрі е, і такому, скажімо, випаровуванні чекайте такої-то хвороби. Да? У нас там є хвороби, там, здається, десять чи дванадцять хвороб. Це і кукуруза, це і соняшник, і соя. З наступного року у нас буде ця інформація, ми будемо так само на сайті цю інформацію вішати, є окремий розділ «Увага шкідники, увага хвороби».
Подводя итоги уходящего года, хотелось бы очень отметить а, стабильность а, нашей компании. В этом году а, сотрудничество с торговым домом «Насіння» прошло на высочайшем уровне. А, планируем в следующем году а, на, на обороты а, увеличивать, а, испытывать на а, таких iField новые продукты с разными дозировками. Результаты этих испытаний вы всегда сможете найти на сайтах компании «Унифер» и торговый дом «Насіння». Мы продолжаем работать над новыми инновационными продуктами, которые ежегодно закладываем в различных наших партнерских предприятиях для проведения испытания данных продуктов. Мы всегда открыты и готовы к сотрудничеству с новыми партнерами.
Регіон досить великий, включаючи Вінницьку і Житомирську області, десять областей України, фактично третина території. Як ви знаєте, переважає тут кукуруза і набирає оборотів соняшник. З своєї сторони хочу подякувати компанії «Торговий дім насіння» за можливість чудову презентувати нашу демо-лінійку, яка складається із кукурузи основних гібридів по групі стиглості для даної кліматичної зони і з всієї, без, без винятку, всієї п'ятнадцяти гібридів нашого соняшника. Найбільший контракт на насіння ми мали з торговим домом у поточному році. Тобто переважною більшістю, як стратегічний партнер, компанія Т Д Н нам дуже сильно допомагає.
На сьогоднішньому заході буде можливість оцінити продуктивність нових сортів і гібридів сільськогосподарських культур від наших партнерів, світових лідерів насінневого ринку, а також оцінити ефективність системи захисту культур від лідерів світового хімічного ринку. Я думаю, що всі гості, які приїхали сьогодні на наш захід, отримують задоволення від огляду наших демонстраційних посівків і можуть зорієнтуватися для того, щоб ефективно і вдало спланувати наступний сезон.
Наша команда спрацювала в цьому сезоні відмінно. Задоволені нашою співпрацею з нами всі наші партнери, дистриб'ютори, всі сільгоспвиробники. В цьому році ми зареєстрували шість нових продуктів. Зокрема, це новий для нас сегмент гербіцид на соняшник, ґрунтовий челендж.
Е, да, сільгоспвиробникам дуже цікаво, вони з зацікавленістю е, ходили по даних демонстраційних ділянках на території iField центру, е, підходили до нас, спілкувалися з нами, була, було цікаво почути нашу думку як спеціалістів від компанії Bayer, спеціалістів е, від торгового дому насіння. Я думаю, що е, даний захід є дуже корисним е, для всіх сільгоспвиробників України.
Компанія Сингента досить плідно працює з компанією «Торговий дім насіння». Торговий дім насіння є одним із лідерів в компанії Сингента по продажу нашого насіння і засобів захисту. В цьому році компанія «Торговий дім насіння» десь у нас по продажам і насіння, і засобів захисту десь друге місце займає по всій Україні і є теж одним із лідером продаж наших продуктів у центральному бізнес-регіоні. Компанія Сингента в цьому році досить хорошо продала насіння соняшнику. Ви знаєте, що ми являємося по продажам насіння соняшником в Україні компанією номер один. В центральному бізнес-регіоні загальна площа під посівами, під посівами нашого соняшнику складає в Україні десь в пределах тридцяти трьох — тридцяти п'яти процентів. Не втратити ті позиції, які ми завоювали в цьому році, і збільшити долю ринку компанії Сингента в Україні.
На цьому заході, який називається iField, торговий дім насіння, дуже хорошо використав наш новий препарат, який називається Плеч, і вони його примінили на різних культурах. Нам це дуже сподобалося. Ми хочемо просто деякі моменти наголосити, що цей препарат приміняється і на соняшнику як повсходово, так і як ґрунтовий. І так само компанія Самітагро цей препарат Плеч буде використовувати більш плідно на, на такій культурі, як соя, бо цей препарат має таку властивість, не має ніякої фітотоксичності, як ґрунтовий на культуру, таку як соя. Його вноситься норма сто - сто двадцять грам, і цей препарат не має фітотоксичності.
Э, Знаете, говорят, э, э, вместе проще решать любые проб- проблемы и преодолевать э, какие-то невзгоды. Э, Компания БАСФ э, имеет совместный проект, который мы поддерживаем совместно с компанией Т Д Н. То есть мы помогаем, вкладываем средства в развитие iField, ну, в данной территории, точно так же и на Полтавской области. В планах есть, ну, я не буду забегать вперед, в планах есть организация еще подобного продек- ну, проекта на юге Украины. И э, мы всеми э, возможными способами поддерживаем компанию Т Д Н, помогаем им приобретать э, новинки сельхозтехники, подсказываем, какими продуктами в какой зоне лучше работать. И э, прислушиваясь к нам, компания Т Д Н делает большие успехи.
Наступний сезон завжди планується краще. Для того і такий захід, щоб приїхати, подивитися те, що краще сьогодні запропоновано на ринок, підібрати його, подивитися на нього і, звичайно, висівати в себе поле. Менталітет наш такий, що скільки б нам не розказували, що це добре, хорошо і красиво, але ми поки його не пощупаємо руками, то, мабуть, нам трудно переконатися. Якраз сьогодні можливість така, щоб на власні очі переконатись те, що пропонують виробники, і те, що ми пропонуємо нашим сільськогосподарським товаровиробникам.
Чоловіки поміняй. Ви можете підставляти, якщо хочете. Подносим рюмочку ко рту. Раз, два, три, поехали!